Хочу показати, як облаштований інклюзивний пляж в Одесі. Називається він Калітон. Скрізь зроблені ці дерев'яні настіли. Ось тут зручно з візочками спускатися, на візочках, з візочками. Також всі входи в море так зроблені, також що можна, ну як для людей з обмеженими можливостями. Ось, будь ласка, бачите, тут спецпідрозділ Стугна, Хартія. І також ось ліфт. Зараз він працює. Ну, зручно для людей з обмеженими можливостями спуститись на ліфті. Я показувала на 10-й станції фонтану, то там ліфта не було. Також є водичка, бачите, рушники і зручні шезлонги, і зручний вхід до моря, так правильно облаштований. Також дерев'яний настіл скрізь по всій території пляжу. І отак облаштовано все, щоб було зручно всім людям. Угу. Ось, будь ласка, гляньте, як воно все зроблено. Тут працюють хлопці, які допомагають. Водичка, море чисте. Дуже-дуже класно облаштований пляж. Є також душові, є де обмити ноги. І багато цих робітників тут знаходиться. Будь ласка, Лють. Об'єднана штурмова бригада Лють.